TaroRodusvit представляє цикл передач з родології «Матриця». Сьогодні ми поговоримо про матрицю. Не про фантастичний фільм і не про езотеричні казки, а про реальну систему, у якій живе кожна людина, поки не пробудеться. Матриця існує не тому, що хтось її створив. Матриця – це набір автоматичних програм мозку, соціуму та роду, які визначають, що ми бачимо, як реагуємо і які рішення приймаємо. І більшість людей навіть не підозрює, що вони всередині цих програм. Що таке матриця достовірно та науково? Це система закономірностей, що керує поведінкою людини. За результатами дослідження Єльського університету, зокрема Джона Барга, 95% наших дій автоматичні. Мозок працює в режимі енергозбереження, тому більшість думок, рішень і реакцій – це не ти, це твоя програма. Ми сприймаємо реальність через фільтри, а фільтри формуються з дитинства, через виховання, досвід, травми та емоції. Мозок пропускає тільки те, у що ти вже віриш, все інше ігнорує. У квантовій фізиці доведено, система змінюється від взаємодії. Так з'явилася концепція ефекту спостерігача. Не тому, що думка створює реальність, а тому, що увага змінює хід процесів. І тому зміна внутрішньої програми дорівнює зміна поведінки та дорівнює зміна результатів. Як зрозуміти, що ти в матриці? Матриця проявляється дуже конкретно. Через повторювальні сценарії. Якщо на вашому життєвому шляху постійно зустрічається один і той самий партнер, або ж виникають проблеми з грошима, які повторюються, одні і ті самі конфлікти. Це не карма, це автопілот нейронної системи. Матриця проявляється через життя як треба, а не як хочеться. Якщо ви працюєте заради виживання, робите вибір не свій, а як у всіх, відчуваєте страх бути собою, то я вас вітаю. Ви живете в матриці колективної свідомості.
Матриця також проявляється через автоматичні реакції. Коли хтось підвищує голос, а ви замикаєтеся. Вас критикують, а ви виправдовуєтеся. Бачите успішних людей, і у вас вмикається заздрість. Це матриця емоційних тригерів, сформована ще у дитинстві. Матриця також проявляється через відчуття, що ти живеш не своїм життям. У вас виникають такі думки: я ніби поруч із собою, я можу більше, але щось мене тримає, я не відчуваю себе. І це найсильніший сигнал. Чи можна вийти з матриці? Так, можна. І вихід – це не містика і не втеча зі світу. Це зміна режиму роботи мозку. З автоматичного на усвідомлений. Зрозумійте, що матриця нікуди не зникає, але ти перестаєш бути її продуктом і стаєш автором свого життя. Алгоритм виходу з матриці. Крок перший. Усвідомити свої програми. Постав собі питання, які сценарії повторюються у моєму житті? Які емоції запускаються автоматично? Чиї голоси я слухаю? Свої чи своїх батьків? Або ж суспільства? У цей момент включається префронтальна кора, і програма вже не може керувати тобою повністю. Крок 2. Зловити тригер і не реагувати. Автоматична реакція виникає за 0,2 секунди, але ти можеш поставити стоп. 3 секунди паузи, глибокий вдих, новий вибір реакції. Так формуються нові нейронні зв'язки. Це чиста нейробіологія, без містики. Крок 3. Від'єднатись від колективного страху. Постав фільтр. Це моє бажання чи соціальна програма? Кожного разу, коли ти обираєш себе, матриця дає тріщину. Крок 4. Переписати родові програми. Ми повторюємо несвідомі сценарії сім'ї та роду. Психологія Карла Юнга і сучасна епігенетика це підтверджують. Перепис – це нове рішення. Я не повторюю чужу історію, я створюю свою. Крок 5. Підвищити рівень самоусвідомлення. Регулярна практика, медитації, робота з тілом, спостереження за думками, практика тиші. Це переводить мозок у режим альфа-стан, у якому програми переписуються.
Що буде після виходу з матриці? Ти починаєш жити у своїй реальності, а не в чужій. Відбувається ефект іншого життя. Змінюється коло людей, приходять нові можливості, зникає страх, відкривається інтуїція, стабілізуються фінанси, з'являється відчуття свободи і власного шляху. Відбувається повна зміна внутрішніх шаблонів, які запускають нові рішення у житті. Хто створив матрицю? Є три рівні відповіді і всі підтверджені фактами з різних наук. Мозок і еволюція. Для виживання мозок автоматизував більшість процесів. Це природна матриця. Сім'я, рід, соціум. Вони формують наші моделі поведінки. Це соціальна родова матриця. Свідомість людини. Духовні науки кажуть, матриця – це поле навчання, але душа сюди приходить, щоб вийти з несвідомих програм і перейти на рівень Творця. Отже, матриця – це не ворог і не пастка, це система автоматичних програм, з якої починається життя кожної людини. Але рано чи пізно ми приходимо до моменту пробудження. І саме тоді ти бачиш, життя, яке ти проживав, проживала, не твоє, а твоє починається там, де з'являється усвідомлення. Вихід з матриці – це не втеча, це повернення до себе. І з цього моменту ти вже не частина програми, ти автор свого життя. Хочеш більше дізнатися про рід? Підписуйся на канал TaroRodusvit. Ставте свої вподобайки і пишіть коментарі.